Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні хочу трошечки поговорити з вами про мотивацію, про те, як людей ділять грішми, статусами і всім іншим. На нашій сторінці ми виклали пост про те, що необхідно робити людям, якщо їх незаконно зупиняють на будь-якому блокпості, в лапках, скажімо так, працівники ТЦК або працівники поліції, і що необхідно їм знати, як їм необхідно себе захищати. Ну, взагалі ми про це говоримо вже дуже давно, що потрібно робити, документи всі теж скидаємо, але мене дивують коментарі наших людей. Тому що я розумію, коли якийсь гнівний коментар стосовно того, як людям себе рятувати, може написати хтось з військових, який втомився на фронті, якому важко, який хоче додому на демобілізацію, на ротацію, тоді розумію. Але коли коментарі про те, що всім треба йти в окопи, пишуть жіночки за 70, диванні війська, то у мене багато виникає питань. Як людина, яка в певний час отримала найбагатшу країну в Союзі, просравши все своїм безглуздим мовчанням, потуранням всім тим керівникам, які були до і довели цю країну до теперішнього стану, довели її до війни, може розказувати, що всі повинні йти в окопи. Я вважаю так, що ніхто нікого не має права насильно кудись пхати. І якщо ви подивитесь на цю ситуацію, яка є зараз в нашій країні, і трошечки собі отак зіставити те, що було, коли була новомодня хвороба, то ви можете привести кілька таких паралелей. Коли вже в суспільстві починає нагнітатися така ситуація, що доходити майже до якогось майдану, до якогось перевороту, до якогось такого настроїв таких важких в суспільстві, тоді саме починають працювати отакі от ботоферми, котрі починають ділити людей. Ну, я люблю перечитати коментарі, люблю ще заходити на сторінки коментаторів. І мені дуже дивно, коли людина, яка намагається українських молодих хлопців і дівчат відправити в окопи, собі на сторінку постить Кирила. Ну, ви розумієте, про кого я. То для мене це дивно. Тепер про саму ж мотивацію. Чогось наші політики вирішили, що мотивація для наших людей, для наших військових – це гроші.
Ну, давайте подивимося на цю ситуацію трошечки по-іншому. Якби наша держава взяла в повній мірі відповідальність за кожного військового, відповідальність за всіх людей, котрі йшли на фронт, якби наша держава їх одягнула, надала всю необхідну техніку, амуніцію, після того, як людина отримала поранення, надала йому допомогу, лікування і все інше, тоді можна було щось говорити про тих 100 тисяч. Того, що по факту ті гроші є тими грішми, котрі утримують нашу армію. На початку повномасштабного вторгнення я почала говорити про те, що колись давним-давно показав наш Павлов, як потрібно забирати автомобілі, як потрібно забирати будь-яку техніку з виконавчих служб. Ну, люди пропустили це повз вуха і ніхто на то особливої уваги не звернув. Хоча, якщо розібратися, то військові, саме ті люди, котрі мають повне право претендувати на все те, що знаходиться конфісковане у виконавчій службі. Але чогось того ніхто не робить. Дуже добре покласти всю війну на плечі волонтерів і потім потихеньку людям зажимати гайки. Є такі коментарі, де люди пишуть про те, що потрібно чим більше донатити, потрібно чим більше шукати отих ухилянтів. Ну так в чому питання? У нас така кількість резервних, верніше, офіцерів запасу, у нас така кількість резервістів, у нас така кількість тих, хто на броні, депутатів, чиновників, мінтів. Ми постійно про це говоримо. Тобто люди не чують того, про що ти їм кажеш. Вони вцепилися в те, що їм навіяли з екрану телевізора, що всі ухилянти. Вибачте мене, але яким боком тракторист, фермер, вчитель, він не військовий. Якщо колись хтось десь якусь військову підготовку проходив, то то не означає, що то та підготовка, яка є необхідною в теперішніх умовах війни, тому що це зовсім різні речі. Мені дуже шкода, що люди цього не розуміють. На сьогоднішній день наших військових, і я думаю, для вас це не новина, ви самі це прекрасно знаєте, не всіх готують, а багатьох відправляють, отак от схопили в бусіка, скрутили. Ви ж бачите ці відео, для чого я не буду 100 раз одне й те саме повторювати, але ви самі це все бачите. Людей пхають без підготовки, відправляють на штурми, кроваві штурми є що з цієї сторони, що з цієї. Авдіївський коксохім засипаний трупами як їхніми, так і нашими. Ну, це факт.
У нас дуже багато міст, ті, які тримали оборону дуже тривалий час, починають якимось дивним чином, їх ніхто не укріплював, і зараз їх починають забирати орки. Ви самі бачите ту всю ситуацію. А нас мотивують 100 тисячами гривнів, що це серйозні гроші. Я думаю, ви бачите, як росте курс долара. Я думаю, ви бачите, що відбувається на кордоні, що людей просто-напросто не випускають за кордон. Неважливо, чи ти інвалід, чи ти не інвалід, чи ти маєш троє дітей, чи ти взагалі списаний. Ніхто того не перевіряє, ні жінок, ні дітей. Подивіться, будь ласка, відео є ціла купа в інтернеті. Побачите, що зараз відбувається. Дуже цікаво, що нікуди не ділися оті ліві переправи за гроші. Ну, так як було на початку повномасштабного вторгнення, коли здорові бики виїжджали на автобусах і ніхто того не бачив. До прикладу, це було в Закарпатті. Тепер далі про мотивацію. Я вам розповім, я ходила на сесію в Калинівську міську раду. Я тої сесії не знімала, того що підстав я для того не бачила, але розповім вам. Як багато хто з вас знає, на війні я втратила батька, у мене воював чоловік, отримав поранення. Ну, з війною я зіштовхнулася особисто. І мені дуже було неприємно, коли я прийшла на сесію в міську раду, і спеціально так нібито для мене зібрали цілу купу поліції. На першому поверсі 6 чоловік я нарахувала, на другому не порахувала, бо їх там було дуже багато. Була ціла купа депутатів, була ціла купа всіх. І саме цікаве, що з металошукачем обшукували одну мене. Це за це загинув мій батько, напевно, за те, щоб я, як основний терорист Калинівської громади, заходила на сесію. І щоб всі депутати, які голосували, незрозуміло за які рішення, бо я як громадянка прийшла послухати, про що вони голосують, а виявляється, всі рішення прийняті на комісіях, і вони тут просто зібралися і одноголосно голосували усі свої забаганочки. Дуже цікаво, Калинівська ОТГ, наскільки я розумію, розробила дуже цікаву схемку для себе. Вони допомагають двом частинам, котрі є на території нашої громади, проте не допомагають тим частинам, тобто хлопці, котрі пішли служити в інші частини, але з нашої громади, туди допомоги немає ніякої. Моя особиста думка, що хтось просто з того отримує чи то якийсь відкат, чи то просто комусь так зручно туди дати, а більше нікому не дати. На початку повномасштабного вторгнення я знаю ситуацію, де з міської ради продавалися каски і броніки. Проте тієї інформації її висвітлила, але її ніхто не перевіряв.
Також у нас капітальних видатків в Калинівській ОТГ немає. У нас немає премій, у нас голова Калинівської ОТГ сказав про те, що будуть навпаки врізатися зарплати, не буде ніяких капітальних видатків. Але дуже цікаво, на ЗСУ за рік 12 мільйонів, а на комунальне підприємство «Благоустрій» майже 30. 22 офіційно і на кожній сесії додають. Ну, цікаві речі відбуваються в наших громадах. І виграти війну з такою мотивацією, коли хлопці з фронту звертаються і отримують відмову, дуже важко. Тепер стосовно самих військових. Я пішла з чоловіком, ходила в госпіталь, з чоловіком, з товаришами його. Ви знаєте, дуже немотивуюча там картина, тому що дівчата наші теж ходили, волонтерять, допомагали хлопцям військовим, завозили смаколики. І виявляється, що в госпіталях немає речей змінних. Хлопці, котрі приїхали з пораненнями з фронту, сидять у формі, того що навіть елементарної спортивної форми ніхто йому не видав. І у нього нема можливості її купити. Дивно так, да? 100 тисяч. Наші військові потрібні цій державі рівно до тієї пори, поки вони можуть виконувати якісь задачі. А задачі нарізаються дуже непрості. І йти штик-ножом в штурм, ну, я думаю, що ви самі розумієте, що це не все так просто. З автоматами, котрі клинять, теж не так просто. З тією зброєю, котра є, нібито по факту є, а не зовсім вона є, бо вона не зовсім справна. Я можу про це дуже багато говорити, кому там з певних спецслужб буде цікаво, можу розповісти, можу познайомитися з людьми, від яких цю інформацію отримую. Але ситуація в тому, що хлопці з каліченими життями, руками, ногами і всім остальним цій державі не потрібні. Нам дуже цікаво розповідали про те, що для військових є така кількість програм, є така кількість всього. Я вам розкажу на своєму особистому прикладі. Далеко брати не буду, розповім по-своєму. У мене чоловік отримав травму, його прооперували в Вінниці по евакуації, <laughs> якось так по-дебільному. Він був там своїм автомобілем, і я була там теж своїм автомобілем. Ми одну машину залишили, я верталась машиною, він їхав по евакуації поїздом, його привезли, прооперували. У нього нога не працює так, як слід, йому дали 30 днів відпустки і все. Виписали з госпіталя, прописали фізпроцедури, ну йди з Богом. І на сьогоднішній день дуже дивно виходить, того що по факту такі хлопці, вони далі не знають, куди їм звертатись. Бо коли ти приходиш в госпіталь до травматолога, до якого якби тобі потрібно попасти, да?
Травматолог каже, що ні, вам треба в поліклініку. Ти йдеш в поліклініку, в поліклініці треба записатися. А запис до травматолога аж з 4 числа. А в чоловіка, наприклад, в мого закінчується відпустка 2 числа. І 2 дні він вже або в СЗЧ, або йому з його травмою потрібно йти на фронт. Записатися до невролога чи до будь-якого іншого лікаря в поліклініці – це знову ж таки дуже довгі терміни. Люди сидять в чергах, люди нікому не потрібні. Той, хто може гавкнути, скажу так, той зайде, той піде, а той, хто спокійно прийшов і намагається зрозуміти, за що він воював, то той довго сидить в чергах і ніякої ні поваги, ні відповідальності ніхто до нього не проявляє. Ну, якось так. Тому мова про 100 тисяч, мова про те, що треба 40 мільйонів, чи треба всім йти в окопи, мова про те, що поки вони там тримають фронт, ми з вами маємо на місцях об'єднатися і ставити чиновників на місце. Майдан себе віджив. Я говорю про це неоднократно, тому що якщо буде Майдан в Києві, та кількість силовиків, котрі є в тилу і вийдуть проти людей, вони людей просто будуть нищити. І маєте це всі розуміти. Стосовно того, що майданити, ні, друзі, не майданити треба. Треба пошукати їхні бізнеса, вони є абсолютно в кожного. Треба поставити кілька питань поліції на камеру, як так. Треба поставити прямі питання ТЦКшникам. Наприклад, у Вінниці хочу сходити в територіальний обласний центр комплектування, бо мені дуже цікаво, що воно таке, бо в документах я його не знаходжу, такої установи, яка займається рекрутингом, займається примушенням до договірних відносин громадян і пхає їх безпосередньо в окопи. То хочу попитати, які повноваження, які підстави для таких дій у них є. Бо з огляду на те, що в країні війна не оголошена, я думаю, що, ну я вже чесно, в мене вже аж язик обстрапався про це говорити, то ніхто не може наших людей змушувати виконувати якийсь долг отечеству, бо дуже схоже на кацапську тему. Як президент казав, я про це вже вам казала, що ніхто не буде наших людей палками заганяти. Ну, у нас не палками, у нас толпою в бусик закидають або з автоматами просто-напросто пхають в машини і затримують людей без жодних на те підстав. Дивно, правда? Правова європейська держава. Напевно, за такі цінності у нас був Майдан. Напевно, за такі цінності гинуть наші військові.
Кладовища в Україні ростуть. Ми стали концтабором, з якого людей не випускають без жодних на те підстав, тому що правових підстав для невиїзду громадян або для заборони переміщення людей по нашій державі немає жодних. Ні військовий стан, ні комендантська година. Ви, я думаю, що всі це все розумієте. Інформації більше, ніж достатньо. Читайте, будь ласка, ознайомлюйтесь. І, ну, знаєте, як я вважаю, потрібно тримати оборону. Тому що працівники ТЦК, вони то хитрі-хитрі, але по факту дуже дурні. Розкажу вам ситуацію про Калинівський ТЦК, якого теж в жодному документі ніде немає офіційно, але нібито вони є. Так от, їх зараз примушують підписувати угоду, в якій зазначено, що військовий зобов'язується неухильно дотримуватися і попереджений за відповідальність, якщо буде використовувати власний автомобіль для використання бойового завдання, для використання в неробочий час, в темну пору доби, відпустку. Тобто безпосередньо на своєму автомобілі люди їздити не можуть. Ну, добровільно, примусово має бути якась відповідальність, проте її немає. І оці вівці, котрі отам в тому ТЦК, от вони його попідписували і не розуміють, що завтра комусь стане погано, йому потрібно буде їхати в лікарню, в нього в'їде інший водій, котрий порушить правила безпеки дорожнього руху, а винен буде цей військовий. Ну, телята в стілі. І саме цих телят, порушуючи 60 статтю Конституції про те, що виконання злочинних наказів теж є злочином, от їх і стравлюють з нами. Ну, а вони цього не розуміють. Ми вже це проходили, з лікарями проходили, нагадуйте собі, з вчителями, котрі батьків до дітей не допускали. Багато усього вже було. Просто хочеться, щоб ви зрозуміли, що лише об'єднавшись на місці. Не дивіться, коли десь когось одного пакує ТЦК. Його треба відстояти, бо та людина на місці – це ваш надійний тил, надійний тил кожного військового. Стосовно того всього, що робиться, ну, а чого ж не вести тоді стан війни, не зробити все офіційно, не повернути ті військкомати, котрі були ліквідовані. Чого цього всього не зробити? Не зробити людям, аргументувати, верніше, людей, чи мотивувати тим, що Ну, жодної плати за комуналку російським олігархам, жодної повернення, верніше, чи закриття усіх боргів України. А то ми воюємо, хлопці гинуть, отримують травми, каліцтва, а з 1 січня продаж землі. То за який ресурс ми воюємо? За що? За чиї статки? Якщо українці мають воювати за статки олігархів, то їхня зарплата має бути не 100 тисяч, того що накрадено в Україні за ці роки набагато на більші суми. І якщо наші олігархи, ведучи бізнес з Росією, там, з Білоруссю чи з будь-якими іншими країнами, отримують доходи від того, що накрали в українців, то мають розкошелитись і тим людям, котрі погодяться захищати їхні статки, платити, ну, як мінімум, скільки там платять, ну, 10 тисяч доларів, да? Десь отак. А не як собаці 100 тисяч кинули, як кістку, а ти на тих 100 тисяч накупив все, що тобі треба, бо держава болт положила на тебе військового. Нагадайте перші місяці повномасштабного вторгнення, де були наші депутати, куди вони там в Львівський котел евакуювались, там захищали, Закарпатський, Львівський, ну десь там. А потім, коли трошечки в Києві втихомирилось, повилазили і почали дуже гарно працювати. Ну, якось так, друзі. Тому, ще раз кажу, не будьте байдужими до того, що бачите навколо себе. Не лінуйтеся трошечки почитати і допомогти звичайним людям, котрі так само, як і ви, так само, як і ті військові, котрі там тримають фронт, просто-напросто хочуть жити. А ми бачимо, що людське життя в Україні жодної цінності немає. То чим ми відрізняємося від окупанта? Чим наша влада, чиновники, чим відрізняються від окупантів, котрі теж хочуть нас повбивати? І я писала вже вчора під одним постом про те, що якщо маєте мобілізувати 500 тисяч людей з такими умовами, які є зараз, то ви краще виведіть тих 500 тисяч десь на якийсь плац чи поле, розстріляйте їх там, то рідні хоча б зможуть їх поховати, не буде зниклих безвісти. Бо з тією історією, яка є зараз, люди розуміють, що не кожен зможе вижити. І 36 місяців для демобілізації, я ще раз про це говорю, це квиток в один кінець. І люди це розуміють. Ну, депутати, будь ласка, покажіть приклад. Згідно законодавства, кожен громадянин має захищати нашу державу. Чи може наші депутати не наші громадяни? Ну, якось не так, правда?
Тому, друзі, далі буде. Разом сила, разом до перемоги. Волю всім патріотам, а їх дуже багато по тюрмах, і вони готові боронити країну як в тилу, так і на фронті. Того, що є люди, котрі знають, як повести себе в тилу, а є люди, котрі знають, що робити на фронті. Але чогось їх ні туди, ні туди не випускають. І я вам скажу так. Колись, коли відбувалися вибори, і ми дуже стішилися, що пройшов Зеленський, того що, наприклад, в нашого Павлова були проблеми безпосередньо з подачі Порошенка. Порошенко, Медведчук і все інше, оте шобло. Ну і коли прийшов Зеленський, то саме вони його і закрили. То хто з ким і хто на кого працює. Далі буде, друзі. Разом сила.